Любов і мир. Саме так можна окреслити постать блаженнішого Любомира Гузара. Сьогодні ми підготували декілька фактів про його життя. Факт перший. Блаженніший Любомир очолював Українську греко-католицьку церкву десять років. Факт другий. Після смерті папи Івана Павла Другого у дві тисячі п'ятому році Любомир Гузар став одним з кандидатів на Ватиканський престол. Факт третій. За час свого служіння вдалося чи не найважливіше – перенести престол У Г К Ц до Києва. Також Блаженніший сприяв духовному розвитку на Східній Україні. Факт четвертий. Любомир Гузар став першим в історії У Г К Ц патріархом, хто зрікся престолу. Факт п'ятий. Під час наук найчастіше можна було почути від блаженнішого Любомира заклик бути людиною. Цитую: «Я є звичайна людина, одна з багатьох. Моя мрія – бути людиною. Я би дуже хотів бачити, щоб багато осіб бажали бути людиною собою, бо бути людиною – то є